Не секрет, що наш міст вже досить старий.
Під час традиційної велоінспекції міський голова Івано-Франківська разом із комунальниками оглянули ремонт доріг та старого мосту на вулиці Галицькій.
Сьогодні ми були в районі вулиць Бельведерська, Ленкавського. Заїхали, зокрема, подивитися на те, що асфальтується вулиці Ясінських та Кривоноса. Частинки цих вулиць, але завдяки їм ми зможемо з'єднати фактично вулицю Ленкавського із набережною імені Василя Стефаника. Давно люди просили за дане асфальтування.
Після огляду вулиць інспекція рушила на Пасічну. Там перевірили ремонтні роботи на старому мосту через річку Бистриця-Солотвинська. Окрім цього, оцінили і хід будівництва нового мосту.
Там зараз виконуються протиаварійні роботи, тому що не секрет, що наш міст вже досить старий, і ті навантаження, які він сьогодні отримує, відповідно до проведених обстежень, нам необхідно його було підсилити. Поки що до відкриття нового моста ми не можемо, власне, розпочинати дані роботи по капремонту, тому що і фінансові питання будуть досить немалі, і, власне, те, що ми не зможемо дати альтернативу для приїзду мешканців, тобто ми повинні спочатку збудувати новий, новий міст, а потім вже будемо переходити до капремонту існуючого.
Підсумовуючи інспекцію, Руслан Марцінків наголосив, що доручень багато, тож роботи тривають.
Асфальтуємо вулицю Кривоноса, туди аж до набережної. Подивилися, як йдуть ремонтні роботи моста Пасічнянського, мова йде про укріплення опор моста. Ну і подивилися ті мікрорайони, де об'їжджали.
Міський голова також зазначив, що велоінспекції триватимуть і надалі, допоки дозволяє тепла осіння погода.